Доброго дня, шановні хмельничани. Мене звати Віраг Едуард, голова обласної організації партії 5.10. Черговий раз ми вийшли до вас з акцією «Вільний мікрофон» з метою проінформувати вас про нашу ціль, мету нашої партії, нашої ідеї, нашого всеукраїнського руху. Зараз декілька слів я хочу сказати про те, як в майбутньому, як обирати партії, кандидати і з чого виходити, як це правильно аналізувати. Я вже говорив про те, що ви за 25 років незалежності постійно голосували, там, в принципі, і ми з вами за гарні слова, за гарні обличчя, да, там, солідарність, батьківщина, самопоміч, радикальні зміни, ну і багато інших назв, і так само багато симпатичних облич, які Україну довели за 25 років до того стану, на який ми сьогодні маємо. Так от, чому я вибрав для себе ідею Геннадія Балашова 5.10, яка згодом вже перетворилася в партію для того, щоб реалізувати цю ідею життя в нашій країні. Тому що ідея 5.10, і точніше програма партії Всеукраїнського руху 5.10 складається з 10 пунктів, 10 тез. Це не є така розгорнута велика програма на десятки сторінок, як це у всіх інших партій, в якій ви прочитаєте, ну і в принципі все те саме, там візьмете 20 партій по рейтингу, прочитаєте їх програми і все те саме переливання з пустого в порожнє за реформи, за децентралізацію, за люстрацію, за боротьбу з корупцією, за покращення життя і так далі, тому подібне, і нічого конкретного. Програма партії 5.10 складається всього з 10 конкретних тез. І чому я вибрав? Тому що кожну цю тезу я пристосував до свого особистого життя. Перша теза – це відміна всієї податкової системи і введення всього два податки замість 20-30, які ми сьогодні сплачуємо. Я обрав партію 5.10, тому що конкретно прописана ціль – відміна всіх податків, введення всього двох податків – 5% з купівель і 10% зарплати. Замість сьогоднішніх податків з купівель 50-60%, які ви сплачуєте, купуючи будь-який товар, і замість 55% податків зарплати, які ви сплачуєте, отримуючи заробітну плату. То в чому ще питання може виникати, чому не обирати саме цю ідею для себе і за неї не голосувати все майбутнє життя? Друга теза – впровадження вільного обігу валют в Україні. Що це означає? Це означає, що я, купуючи, продаючи товар з вами, з колегами, з бізнес-партнерами, буду можливість продавати це в будь-якій валюті, які мені зручно. Чи це будуть євро США, євро, чи це буде долари, чи це буде єни, будь-яка валюта. І тільки ринок повинен встановлювати курс валют.
Таким чином, я не втрачаю, займаючись підприємницькою діяльністю, я не втрачаю гроші на конвертації валют, я не втрачаю гроші на цих додаткових податках і зборах, які стягуються з нас при обміні валют. Таким чином, я заробляю більше для себе, для своєї сім'ї. А якщо я заробляю більше, я відповідно і трачу більше. Наступна теза. Вільний продаж землі. Також вигідно для себе, тому що я, маючи землю, я її зараз не маю права продати. Або якщо продавати, то тільки по певним схемам, і то не просто звичайному громадянину, а більше всього, що її в мене купить по пропрацьованій схемі місцевий земельний олігарх, який, ви знаєте, у нас є в Хмельницькій області і не один. То чому ж не ввести конкретний, зняти цей мораторій на продаж землі і розпоряджатися своєю землею на власний розсуд? Наступна теза – це страхова медицина, яка працює вже десятки років в європейських країнах, в всіх заможних цивілізованих країнах. Адже наша та безкоштовна медицина, яка прописана в Конституції, ви самі знаєте, яка вона безкоштовна. Немає у нас безкоштовної медицини, так само, як і у нас немає безкоштовної освіти. Нам це потрібно визнати і переходити на той шлях, яким йшли всі розвинуті на сьогодні країни. Впровадження, звісно, платної вищої освіти і страхової медицини на належному рівні. Адже та медицина, у нас в Україні найбільший рівень смертності в лікарнях. Ось вам результат безкоштовної медицини. У нас в Україні вже найнижчий рівень вищої освіти, і навіть середньої освіти. Ось вам результат безкоштовної освіти. Українцям потрібно запам'ятати, безкоштовно у 21 столітті нічого не буває. За все потрібно платити, а особливо за якісне. Але для цього потрібно заробляти. Так, система ідея 5.10, партія 5.10 відповідає на ці питання. Спочатку впроваджуємо вільну економіку, в якій ви зможете заробляти гроші, в якій будуть інвестиції в Україні, при яких будуть не олігархи в Україні, наші українські в лапках, керувати, а будуть цивілізовані європейські бізнесмени в Україні розвивати своє виробництво, відповідно, і платити, і дотримуватися всіх норм, яких вони звикли дотримуватися у своїх цивілізованих країнах. І при таких умовах вам буде абсолютно не проблема заплатити страховку раз в місяць чи в рік $1000, І так само буде не проблема вивчити своїх дітей, заплатити ту суму, яка буде, так як зараз в Європі, в США сплачують американці, європейці за навчання своїх дітей. Адже наші ті безкоштовні дипломи з наших безкоштовних вузів, ви самі знаєте, абсолютно не <clears throat> котируються ні в Європі, ні в США, ні в іншій цивілізованій країні. Так от, наголошую ще раз на тому, що обираючи будь-яку майбутньому, шановні хмельничани, обираючи будь-якого кандидата, голосуючи за будь-яку партію, слухайте конкретно, про що він говорить. Чи він пропонує конкретну, має він мету, чи він конкретну ціль пропонує. А саме головне, чи є в нього інструмент цієї реалізації. Тому що ми кажемо, ми будуємо найкращу країну з найвигіднішими умовами для ведення бізнесу і заробляння грошей. Для цього у нас є ідея 5.10, система безподаткова, яку ми одягаємо на себе, яку ми зобразили в себе на прапорі і якою ми назвали нашу партію, наш всеукраїнський рух. В Україні більше немає жодної політичної сили, жодної ідеї, яка б мала таку конкретну і таку глобальну ціль. Але ще проблема в тому, що нас замовчують на телебаченні. Не те, що замовчують, нас забороняють на телебаченні, на радіо. Для цього потрібні величезні гроші, щоб цю нашу ідею пустити, як то кажуть, на загальний розгляд, на загальний розсуд. Але ми йдемо іншим шляхом. Ми виходимо до вас безпосередньо на вулиці і інформуємо, агітуємо вас, повідомляємо про те, що в Україні є насправді майбутнє, в Україні є конкретна ціль і є та мета, заради якої варто жити. Тому що у українців вже ще є одна така проблема, у українців вже опустилися плечі. Кого не запитаєш, всі знизують плечима і говорять, в Україні майбутнього немає, тут нічого не буде, нами правлять олігархи, і все пропало. Насправді ні. Коли маса людей, а це не більше 5% потрібно для цього населенню України, об'єднається навколо ідеї 5.10, сьогодні у нас, наголошую, є близько 200 тисяч прихильників активістів партії 5.10. Але коли буде 2 мільйони, коли об'єднаються і вийдуть на Майдан, не з лозунгами «банду геть», або за все хороше, або хороводи водити на Майдані, а з конкретною ціллю, метою впровадження вільної економіки по системі 5.10. Тоді жоден олігарх, жоден ні президент, ні прем'єр-міністр цьому протистояти не зможе. Адже вони саме бояться конкретики. Адже ті два майдани, які ми пройшли, їх проблема була в чому? Вони були безцільні, без мети.
А в потрібний момент ті казнокради та влада, яка сьогодні керує в Україні, просто взяли це під свої крилля, як кажуть, і направила в те русло, куди їм було необхідно, для того, щоб прийти до влади. І знову ж таки, на загальних лозунгах боротьби з корупцією, за банду геть, за люстрацію, за децентралізацію і інші абсолютно непотрібні речі, які є другорядні, третьорядні в вашому житті. Тому що першочергова річ в вашому житті і першочергова проблема – це фінансова, це гроші. Як вам заробити гроші для себе, для своєї сім'ї? Як молодому чоловіку заробити гроші, щоб він міг свою дівчину зводити в нормальний заклад повечеряти, щоб він міг з'їздити відпочити, потім з дружиною на моря, а взимку на лижі. Ось оця першочергова основна проблема, яку вирішує партія 5.10. І ще декілька слів скажу про Крим і Донбас. Перед виборами багато кандидатів, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді і на інших посадах, обіцяли нам повернути Крим. Не знаю, правда, яким чином вони це хотіли робити, тому що вони про це не говорили. Вони просто казали: поверну Крим. Але потрібно це подивитися правді в вічі і зрозуміти, що повернути Крим силою або військовими діями, або референдумом вже неможливо. Тому що Росія взяла цю територію в залізні руки. Те саме і з ДНР і ЛНР. Але є насправді один інструмент, один вихід, як можна повернути в Україну Крим і Донбас. А це одним шляхом, тільки заздрістю. Створивши в Україні умови кращі для проживання, для заробляння грошей, для кращого життя, ніж це в Росії і ніж це в Криму і на Донбасі, тоді ці люди, які там проживають а в них їх нічого хорошого не чекає. Звісно, будуть переїжджати на територію України, так як це сьогодні роблять українці, тікають в Європу, в Сполучені Штати і в інші заможні країни. Тому що будь-яка людина шукає там, де краще жити, де можна заробити більше грошей, де просто вищий і кращий рівень життя. Тому якщо в Україні буде кращий і вищий рівень життя, ніж це в Криму, на Донбасі, звісно, ті всі люди почнуть переїжджати сюди і при таких цивілізованих умовах заробляння грошей і ведення бізнесу вони просто пристосуються і будуть разом з нами також працювати, заробляти гроші для себе, для своєї сім'ї.
Ось такі методи вирішення проблем, інструменти вирішення нагальних проблем українських пропонує наша партія 5.10. Ще раз наголошую, шановні хмельничани, заходьте в YouTube, заходьте в інтернет, в Google, вводьте цифри 5.10, Геннадій Балашов і читайте ті цікаві речі, про які йдеться мова. Лідер партії Геннадій Балашов, він бізнес-філософ, він психолог, він підприємець, який має величезний досвід ведення бізнесу. І він справді відверто говорить на своїх відео про те, як в Україні зароблялися гроші раніше, як вони заробляються зараз і як їх можна заробляти в майбутньому, не дивлячись на ту складну ситуацію, яка є зараз. А впровадивши систему 5.10, це взагалі це питання все знімається. Тому що тільки при вільній економіці, при вільних ринкових умовах кожен з вас буде мати на однаковому рівні з олігархами, з великими бізнесменами заробляти гроші. Адже сьогодні олігархи, які сьогодні фактично керують країною, вони якраз і ведуть свій бізнес по системі 5-10. Тому що вони конвертують валюту, сплачують на конвертації 5% і плюс ще на відкати прем'єр-міністру, президенту, депутатам про те, що вони там відповідно проголосували, погодили їм виведення грошей в офшори, ну і інші тіньові схеми, яких в Україні є сотні. А ви всі українці, ми всі живіть по системі 50-50. Сплачуйте 50% зарплати і сплачуйте 50% при купівлі товарів. Тому я думаю, тут без питань має бути, у вас навіть не повинно виникати сумніву, що ідея система 5.10 це є вигідна саме для кожного з вас. Для мене, для моєї сім'ї, для підприємців. І навіть ті олігархи, які сьогодні живуть, їм нічого не залишиться робити, як пристосуватися і заробляти однаково на одному рівні з усіма. Це той шлях, яким йшли всі цивілізовані, заможні країни, які сьогодні існують. І Сполучені Штати Америки в 18 столітті, і європейські країни в післявоєнний період, і в 90-х роках азіатські тигри, як Сінгапур, Гонконг. Ось таку конкретну схему, це навіть не велосипед, а просто пройти досвід тих заможних цивілізованих країн, іти їхнім шляхом і досягти тієї мети, які вони сьогодні досягли. А це одна єдина мета – жити на цивілізованому заможному рівні кожному громадянину, кожному підприємцю, кожному місту України і, відповідно, загалом всій нашій державі. Дякую за увагу.